Президент США Барак Обама, перебуваючи з візитом у Японії, заявив, що Росія продовжує поводитись агресивно і не виконує взяті на себе у Женеві зобов'язання. Адміністрація Обами, окрім рішення про дислокацію наземних військ в Польщу та Прибалтику, вже підготувала наступну хвилю економічних санкцій проти Росії. З подробицями Тетяна Ворожко.
Відповідаючи на запитання журналістів, президент США Барак Обама заявив, що Москва не виконує Женевські домовленості.
So far, at least, we have seen them not abide by the spirit or the letter of the agreement in And instead, we continue to see
Поки що ми не бачили, щоб вони дотримувалися букви та духу Женевської угоди. Замість цього ми бачимо бойовиків, озброєних людей, які захоплюють будинки, знущаються над усіма, хто з ними не згодний.
militias and armed men.
За словами американського президента, його адміністрація передбачала такий сценарій і заздалегідь почала готувати додаткові санкції проти Росії.
We have been preparing for the prospect that we're going to have to engage in further sanctions.
Ми готуємося до можливості того, що нам доведеться ввести нові санкції.
Those are teed up.
Це вимагає певної технічної роботи та координації з іншими країнами.
It requires some technical work, but it also requires coordination with other countries.
Але той факт, що я про них ще не оголосив, не означає, що вони не готові.
The fact that I haven't announced it yet doesn't mean
В Японії хвилюються, що ситуація в Україні, намагання США залучити на свою сторону Китай у протистоянні з Росією може коштувати Японії підтримки США у територіальному диспуті з Китаєм. Втім, Барак Обама чітко заявив, що Сполучені Штати підтримують Японію у суперечці з Китаєм за острови Сенкаку, як їх називають японці, чи Дяо-Юйтай, що є китайською назвою. Ці острови належали Китаю до 1895 року, а в результаті китайсько-японської війни перейшли до Японії. Барак Обама запевнив, що США залишаються відданими двостороннім військовим зобов'язанням.
the treaty between the United States and Japan preceded my birth.
Договір між Сполученими Штатами та Японією був підписаний ще до мого народження.
So obviously this is a red line that I'm drawing.
Існує розуміння, яке поділялося кількома адміністраціями США, що ці території знаходяться під захистом цього договору.
It is the standard interpretation over multiple administrations of
Позиція не змінилася.
the terms of the alliance, which is that territories,
Ми просто застосовуємо дію цього договору.
Китай різко відреагував на заяву Обами. За словами речника МЗС Китаю, спірні острови не підпадають під дію японсько-американської військової угоди.
那么中方在钓鱼岛问题上的立场 是明确、坚 定和一贯的。
Позиція Китаю щодо островів Дяо-Юйтай є чіткою та послідовною. Ми проти застосування японсько-американської угоди щодо безпеки до островів Дяо-Юйтай.
那么昨天在这里，我 已经阐 述了我们坚决 反 对将 钓鱼岛作为日美安保条约 适用对象这样的严 正立场。
Ми хотіли би підкреслити той факт, що японсько-американський договір є продуктом холодної війни і не може застосовуватися до третьої сторони чи загрожувати територіальному суверенітету Китаю.
再次强调，特别的指出，所谓的日本日美安保条 约是冷战时期的产物，它 不能够针对第 三方，不应该损害中国的。
Острови Дяо-Юйтай є невід'ємною частиною китайської території. Ми не можемо позбавити китайський народ права захищати наш територіальний суверенітет.
Обама закликав усі сторони вирішувати суперечку дипломатичним шляхом та не змінювати статус-кво.
all territories administered by Japan. I think the alternative is a situation in which large countries like the United States or China or Russia or other countries feel as if whenever they think it's expedient, they can take action.
Альтернативою цьому є ситуація, коли великі країни, такі як Сполучені Штати, Китай чи Росія, чи інші країни, почувають, що вони можуть робити що завгодно, завдавати якої хочуть шкоди меншим країнам.
Тетяна Ворожко, Голос Америки.